Катана представляє в ролях Гедзикіна два два вісім під прикриттям Ленка, Катана під прикриттям гадалка Аза без звізди і глаза. В минулій частині.
Що це таке? Ізміняє мені. Да, гадалка, короче, Аза. Е...
Щас, внуча бабка погадає. Так як я бабка хороша, я тобі це зілля по секрету дам. На.
Ну, я тобі зараз покажу, як мого мужика відбирати. О, Стьопка, ти вже прийшов? То сідай, я тобі борщику зараз налью.
О, привіт, Ленка! А я щось тебе і не побачив.
Ага, то да. Сідай вже за стіл, а то борщик стине.
А, та гайда вже! О, Ленка, борщик в тебе добрячий вийшов.
Ой, дякую. Цілий день за плитою стояла, для тебе старалася. Щось мені вже жарко стало. Петька, навірно, вранці встав, протопив, а мені он вже... Я прийшла з гадалки Ази без звізди і глази, і мені он вже потеплішало, і мені жарко стало.
Ох, Ленка, ти права. Мені щось теж е, жарко стало. Е, зараз я піду теж штани переодіну. Ох, треба переодітися, а то мені аж душно стало. Сняв он штани, вже в душі подобрішало. Ех. Пойду-ка я схожу на пару минут. А ти, Ленка, без мене не скучай. Я зараз скоро прийду. Ой, Ленка, щось мене а, в туалет проперло.
А, да, тут таке діло, да, іди, іди. Ах ти скотиняка, наверно, тобі та коняка лучше готовить, чим я. Но нічого, нічого, скоро я вам покажу, хто в этом курятнике главный.
А, о, ну-ка. Ого. От скотиняки. Хочуть комуналку нам повісить. Ну нічого. Нічого, треба Ленці розказати. М, Цікаво. А скільки буде два плюс два? Треба у Ленки спитати. Ой, Ленка, сходи в туалет, зразу полегчало. Цей, пошли-ка вже спать, а то мені на роботу вставать.
Да, давай, то ти мені сьогодні цілий день голову вже затушкав.
О, Светка, кажуть те, що вони скотиняки е, комуналку на сто долярів підвищать, то я взагалі не знаю, що робити.
Та ти що? Та мені Людка таке що саме щось ляпнула сьогодні.
Так, чуєш, Ленка, а ти не знаєш, от е, де наша дочка, а то я її цілий день сьогодні не бачу. От як, от як крізь землю провалилася.
Марійка, шо ли? Так я її сьогодні до баби одвела, цілий день мені нерви тріпала, от отвела її.
А, понял.
Так, давай ну вже спать лягать, а то тобі завтра рано на роботу вставать. Ой, Стьопка, замотаєш ти мене сьогодні, замотаєш своїми этими.
На добраніч.
На добре.
Ленка, ти мені цей во. Можеш, будь ласка, е, водички принести, а то я вже цей дуже пить хочу.
Ой, ладно, ладно, пойду тобі схожу за води. Скотиняка, сейчас я вам покажу, покажу, як мене обіжають. На, водички тобі.
Ой. Ой, дякую тобі, Ленка, велике. Дякую тобі велике. На, дякую.
Так, да, треба вже спать лягати. Ой, баба стара, уже кості хремять мені тут. Ой. Ой, господи. Все, на добраніч. Завтра ти мене побачиш, побачиш.
Друзі, а що було далі, ви дізнаєтесь на двадцять лайків.